Адже всі, умовно кажучи, знають, що Mercedes буде комфортніший і м'якішим, але технологічно застарілий. Tesla буде з дубовою підвіскою більш шумна, але буде більш технологічна. Навіть якщо машина біла, як тут, то, ну, наприклад, таксисти скаржаться за те, що якщо люди вперше сідають в Теслу, вони просто не можуть відкрити і треба виходити відкривати. Ну, плюс це не зовсім зручно, як на мене. Тобто ви вже не думаєте, вам доволі непогано, але перший, можливо, тиждень, друзі, це буде не зовсім зручно. Як і кілька морозних днів за весь рік. Донедавна у Тесли для того, щоб розірвати процес заряджання, треба було відкрити авто, сісти в машину і на центральному дисплейчику припинити процес заряджання і розблокувати порт. Або зробити це з мобільного телефону з застосунку Tesla, що займало, ну, непоганих там секунд тридцять, мабуть. Тобто оці п'ять секунд – це набагато швидше, ніж тридцять секунд. Але це показує також те, що Tesla вигадує якісь замінники стандартним нормальним функціям, які використовуються у більш традиційних брендів. Да, безрамкові вікна я ставлю Теслі шість балів, і за рамкові я Мерседесу ставлю десять, тому що це найзручніше, що може бути. Це незручно взимку, коли, наприклад, навіть я можу відкрити двері, але ось тут по контуру, саме вгорі, примерзає скло. І тому той факт, що замок уже відкрився, він нам не допомагає, бо я не можу відкрити двері, бо виламується скло, яке у нас знаходиться під ось цим молдингом заховано.